Замість того, щоб після війни завозити в Україну щороку сотні тисяч мігрантів зі Сходу в якості робочої сили, саме це пропонують різні діти Сороса, ліві експерти та політики, раціональніше і краще було б вже зараз, саме під час війни, запрошувати і залучати в Україну тисячі людей, воїнів з західних і південних християнських країн, які зараз вже готові воювати в Збройних силах України на боці України, але у них немає грошей на квиток, щоб доїхати. Це буквально про це говорять українські офіцери, які займаються рекрутингом. Тому саме вже зараз, не після війни мігрантів зі Сходу як робочу силу, а зараз з півдня і заходу воїнів-добровольців з-за кордону залучати в Україну в лави ЗСУ. Це раціонально і демографічно правильніше і далекоглядніше. У відео про це.